Опа! Ну що, братва? Всім привіт! Палич знову на зв'язку. І на зв'язку я вже, напевно, востаннє в цьому році, так що можете вже від цього трошки відпочити, як додивитись цей відос, звичайно. Знаєте, я тут насправді посидів, подумав, це ж який шлях пройшов цей автомобільчик до цього моменту? У квітні 1987 року конкретно моє недорозуміння сходить з конвеєру, і з історії дядька Льоні свої 3,5 тисячі кілометрів вона наїздила десь у Чернігівській області, поки той самий дядя Льоня не виміняв її на мотоцикл МТ-10. І хоча пробіг у неї відносно невеликий, але ще до того, як ця машина потрапила в мої руки, її вже непогано так потріпало. Але як тільки вона опинилась у мене, враховуючи, що до того вона в основному стояла, в неї буквально почалось нове життя. <laughs> Як, власне, і в мене. Покатухи, сміх, постійні поломки і увага зі сторони оточуючих. Тому ми і вирішили погнати на ній в дальняк в Карпати, де через 200 кілометрів у нас розірвало редуктор і назад ми повернулись на буксирі. А це, на секундочку, було аж 4 роки тому, хоча по відчуттям наче вчора. Блять, твою мать.
Вызываю эвакуацию.
Тому наступні 2 роки вона просто стояла на вулиці, поки я не знайшов цілий редуктор і не поставив її на хід. Але по факту в тому вже не було ніякого сенсу, так як ще під час дальняка ми зрозуміли, що їздити довго на цій машинці ну реально неможливо через жар в спину, холод в ноги, пекельний шум і вихлопні гази в салоні. А це, до речі, дуже серйозна проблема. Тому далі в мене виник план. Ми забрали інвалідку до мене в гараж і придбали донора за 400 баксів для схрещення. В результаті з інвалідки було вирізано всі нутрощі, а з донора вся шкабатурка, після чого відбулось скажене весілля. А далі в мене буквально зірвало дах, потім вийшов пікап, і зараз внаслідок творчого безумства виник цей шедевр, мать його так. Тому мій план до нового року закінчити всі роботи перед фарбуванням, по суті, виконано. Але є один момент, який мені все ж таки не дає спокою, і це, сука, ці арки. І дійсно, все було б начебто добре, але мене не залишає відчуття того, що ці пластикові накладки, які я поставив, ну реально нікуди не годяться. І як би я себе не переконував, що мені байдуже, як воно там виглядає, але я знаю, що я буду потім жаліти, що не спробував ще якісь варіанти. Хто мене знає, так було завжди. І з Дніпром, коли я перероблював раму, в якийсь момент зрозумів, що вийшла реально повна шляпа, після чого відрізав і почав робити заново. І з Іжом, скільки я намучився, поки не досягнув правильної роботи амортизатора. Та навіть не треба далеко ходити, каркас безпеки інвалідки я також спилював і перероблював заново. Так це те, що ви бачили, а скільки ще за кадром залишається, то взагалі не перерахувати. Наприклад, коли я перероблював свій останній мотик, то в мене спочатку був варіант з багажником, де я витратив на нього купу часу, і в результаті, коли все було готово, я зрозумів, що щось не те, і просто відрізав те все діло і зробив заново, але вам цього вже не показував. І навіть коли я казав, що хочу спробувати впихнути на японський мотик китайські карбюратори ПЗ-30, я не жартував, бо мені це дійсно цікаво, і я все ж таки спробував встановити і один карб ПЗ-30 на два циліндра, І два карбюратора ПЗ-30. І ПВК-32 ставив. І хоча я трохи і знімав той процес, але налаштувати те все діло краще, ніж стокові карбюратори, в мене не вийшло, тому і відео про це не було. Це я все кажу до того, щоб ви зрозуміли, що якщо в мене щось сидить в голові, то незалежно від результату треба якомога швидше це зробити і забути, інакше ті думки мене просто зведуть з розуму. Коротше, стосовно нашої інвалідки, мені не дуже подобаються ці арки, тому що вони банально не підходять до зовнішнього виду цього автомобільчика. Вся машина у нас прямокутна, а арки округлі, і виходить, як кажуть, не приший кобилі хвіст. Тому, подумавши трохи, перше, що прийшло мені в голову, це гелік і кібертрак. Прямо асоціації, дай Бог кожному. Гелік, кібертрак і інвалідка. Коротше кажучи, арки там під один стиль, власне, звідти я й вирішив черпати натхнення. А якщо ви ще не завантажили на свій смартфон застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, то дуже раджу вам це зробити. Адже якщо вам знадобиться поліс, ви знаєте, де його знайти буквально за 5 секунд. Наприклад, щоб показати поліції або при ДТП. Тут же є й контакти вашої страхової компанії. Також у застосунку видно термін дії та дату закінчення поліса. Ну і звичайно ж вам прийде сповіщення, щоб ви не забули оформити нову. А з моїм промокодом PAVLOVICH10 ви отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Так що посилання і промокод обов'язково шукайте в описі під цим відео. А я, власне, погнав працювати. Коротше, перша моя задумка саморобної арки полягала в тому, що я розпустив профільну трубу і хотів з неї зробити основу, яка ще й буде виступати нижньою кромкою арки, але щось тулив-тулив те все діло і нічого не натулив. Тоді я взяв квадратний прут і вже з нього почав робити основу, де все це діло вже більш-менш здвинулось з мертвого місця. І хоча я не знав, як воно в результаті буде виглядати, але вже був об'єктивний плюс саморобних арок, який полягав у тому, що я можу зробити їх конкретно під кузов інвалідки. От, наприклад, як в даному випадку я передню арку з'єднав напряму з бампером. Коротше, основу я підігнав так, як мені потрібно, крило трохи підрівняв, а далі вже по всім відомій технології. Тобто з картону почав підганяти елементи самої арки. По розміру і нахилу орієнтувався по верхній кромці, тобто по вигляду в результаті повинен вийти прям завод. Так, ну що, в принципі, перша арка у нас по суті вже готова і виглядає це так, як ви зараз бачите на екрані. Ну, я вам скажу, що коли я починав це все діло тільки робити, тут щось мастити, то з тої профільної труби, яку я розрізав для того, щоб зробити ось цю саму кромку, яку я потім зробив вже із звичайного прутка квадратного, то, чесно кажучи, думав, що займаюся чимсь не тим, чим потрібно, тому що, ну, була якась шляпа, не було ніякого бачення, але коли я вже дійшов до ось цього варіанту, коли я це все діло вже обшив, то Ну, реально виглядає досить таки непогано. Тут я з'єднав це все діло з переднім бампером. Тут в мене теж є деякі ідейки, як там можна буде зробити. Ну, коротше кажучи, непогано. Воно підходить під стиль інвалідки. Але знову ж таки, потрібно буде інвалідку вигнати на вулицю і подивитись, як це все діло буде виглядати зі сторони і трошки далі. Тому що зараз це все діло тут доволі таки близько, і подивитись, оцінити, як воно буде виглядати, так би мовити, в загальній композиції зараз неможливо. Тому зараз для загальної нашої композиції потрібно доробити ще задню частину, чим я зараз і займусь. <laughs> Коротше, якось отак це все діло на даний момент виглядає. Ну, зараз на широкому куті камери, то це трошки навіть смішно, і ось якщо ось так стати, то здається, начебто, ну, воно все це діло якось взагалі криво виставлено, але по факту насправді все більш-менш нормально. Тобто вживу воно виглядає начебто нормально. Єдиний момент, це стосується ось цієї штуки. Її я зараз прихватив чисто для наглядності, тому що в мене немає зараз такої профільної труби, і тут воно буде сплошняком, тобто це начебто продовження арки. Ось ця профільна труба, вона, ну, стає прям ідеально. <laughs> Що воно взагалі оце робиться? Ці машинки саморобні, це капець якийсь. Єдине, що в мене панель приладів зараз не підключена, тому тиску масла там не буде видно. Ну, дивіться, наш замочок, правда, він там ще не прикручений, але в цілому все зручно. Підсос. Ух, а що це за хуйня було? Да. З тим потрібно буде розібратись. Ну, то нічого. То таке буває. Поїхали. Шик да блеск. Ага.
Добре, здоров'я. Ти ж пам'ятаєш, що я тобі казав, що я дорожник?
Добре. Ну да, да.
Що я дороги строю? Так у нас це вища мера. Это ебучая сила.
Понимаю. <laughs>
Понятно? Я преклоняюся перед тими людьми, хто може Не те, що в нас може, це хуйня, а моге, потім, як казав у кінофільмі, то могем. Бо йдуть одні старики, пам'ятаєш?
Старики, да.
Так він казав, не могем, а могем. Так вона їдеш сама, да? А що ти туди вкинув?
Що-що?
Що ти туди вкинув, що воно гуде?
Ставрій.
Ох, ніхуя собі.
1,2, да.
Молодчина. Тихо. Молодчина. І воно влізло сюди оце. Ге? Значить, у тебе голова не для вошей і не для картуза тільки. Сідай, ж можна ж дівчат же ж возити.
А як же? А для чого ж вона ще?
А це ж ти повирізав, а то із нержавійки, це все ж треба було модло. Знаєш, що таке модло?
Ні, що?
Ну, таке. Ну, зразу ескіз із цього, із картонки зробив.
А, да, ну так да. Так же ж і було.
А тоді, а ти вирізав, бо у нашому по старині воно називається модло.
Ну, бачите, буду знати.
Так що по модлу ти заєб... Ну, цього не будуть у тебе ж тільки стекло впереді, да?
Да.
Впереді.
Перді.
Впереді. А те ж і мотоцикл був, то я пам'ятаю, як ти заводив отаку рукою, тут ну, робить.
Да. Да.
Бляха. Хай тобі удача сопутствує.
Дякую, дякую.
Молодчина ти. Я прийду додому, непременно налью чарку горілки, бляха. І за твої руки золоті.
<laughs> Дякую, дякую.
Серйозно я говорю.
Я насправді дуже хотів в цьому відосі вам проїхатись, нормально дати жару, але, на жаль, погодка взагалі не дозволяє, тому що один раз проїдешся, вона все засреться. Не хочу, чесно кажучи, потім витрачати на це ще час. Тому вже в наступному році. Все. Ну, як ви, напевно, вже зрозуміли, саме від вас я чекаю зворотнього зв'язку, який все-таки варіант буде краще для цього автомобільчика. Це чи пластикові арки, які я ставив до цього, чи це саморобні арки, які я зробив от зараз. Тому що, наприклад, з тими арками, тут, де потрібно буде їх обрізати, я не знаю, як там можна буде це все діло обіграти, і воно буде, чесно кажучи, не дуже. А також мені не дуже подобається те, що ці пластикові арки, вони, ну, хоч іначе і лягають по кузову інвалідки, але все ж таки вони, так як вони пластикові, вони десь відгинаються. Ну, тобто воно якось приліплено, якось щось воно не те. Але, в принципі, по зовнішньому вигляду, що ті, що ті, ну, якщо так здалеку дивитись, то, в принципі, непогано. Коротше кажучи, як скажете, так і буде. І побачимось вже в новому році. Здоров'я вам і вашим близьким, і
Бажаю всім нам, щоб весь цей який зараз відбувається і в нашій країні, і по всьому світі, просто колись закінчився, бо це якась просто жопа.